Слава Ісусу Христу! Дорогі отче єпископе, отці, брати і сестри. Сьогоднішній день ми триваємо вже в третьому дні наших святих реколекціях. І в цей час хотів би, щоб на закінчення ми поговорили, продовжуючи наші теми, що нам перешкоджає, як нам приготуватися, як нам наново поскладатися, що означає слово реколекції. Поговорити про того, хто справді дає нам дуже велику силу, без якого взагалі нічого не можемо зробити. Дивно зазвучить, але про Господа Бога. Без Господа насправді нічого не можемо зробити. І так, Господь Бог нам потрібний в нашому житті. Колись в Житомирі на молитві прослави так було емоційно і духовно прекрасно, що люди наповнялися Духом Святим, і після такої молитви я, наповнений Духом Святим, говорю, в мене така віра, що я, мабуть, можу все. Я, наприклад, можу ходити по воді. Попробую собі. У нас в Житомирі є річка Тетерів. Це, звісно, не Дніпро. Але щоб переплисти цю річку, ну, треба, напевно, кілометр помахати руками. Я прийшов в гідропарк, став перед річкою, думаю, ну, Господи, ну Петро ж зміг, чим я не можу? Я побожний твій священник, твій приятель, бо Господь любить приятелів своїх і допомагає. І пішов. Перший крок по воді, другий крок на воду, став, іду. Дух запирає, справді, піді мною товща води, і я йду по воді. Ну, далеко я не пішов, бо крига була заслабка, я мусив повернутися туди. Але по воді можна ходити. Якби хтось спитав, ходив по воді? Звісно, ходив. Ніхто до мене вже не причепиться. Дійсно, Господь Бог допомагає. Прошу не робити моїх подвигів, бо крига є не така сильна. І взагалі виставляти Господа Бога на випробування ліпше не потрібно. Я ходив по Тетереві, і це було трохи... Але в житті може бути такий тетерів, на якому хочеш не хочеш, а треба пройтися. І глибінь під ногами буде велика, і небезпека також може бути велика. Тоді без віри не обійтися. Ми читали цей фрагмент, де святий Петро пробував робити такі чуда біля Господа Бога. Такі чуда нам потрібно буде робити і в житті. І тут без Бога ніяк. Святий Петро почав тонути, коли подивився і більше звернув увагу на те, яка небезпека під ногами, які хвилі. Про Господа трохи забув. Почав тонути.
Нам не можна забувати про Господа Бога. І тут в третій день маємо навчитися, як бути з Господом Богом, як бути постійно з Ним. Він подолає і допоможе нам подолати наші труднощі, і всі перешкоди, всі загрози Він насправді готовий взяти на себе. Тільки треба бути разом з Ним. Перед Адвентом, хто читав, хто слідкував ці читання, то Святе Письмо постійно подавало нам слова Ісуса Христа, який говорив в притчах про Царство Боже. Прийде Господар, буде це царство. Царство Боже подібне до того, як Господар пішов, дав владарювання, підозрюється наше життя, пізніше приходить і зводить рахунки. Чи ти був мені вірний, чи ні? Чи ти, коли мене там не було, десь далеко я був, чи дійсно мене очікував? Адвент – це час очікування. І властиве зараз вже зробити такі постанови, чи поміняти напрямок, чи я очікую Господа Бога, чи я хочу бути з Ним. На цьому полягає і суд. Суд хтось очікує, коли після смерті прийде Бог судити живих і мертвих, когось в небо, когось не в небо. Але Ісус говорить, суд зараз доконається. Зараз, коли ще живемо, можеш вибрати, чи хочеш бути з Богом, чи ні. Бо після смерті такий самий вибір вже зроблений, там вже не буде вибору. Якщо вже тут на землі хотів бути з Богом, після смерті немає жодного сумніву, з ким ти будеш. Важко тим, які без Бога пробують тут жити, то на що надіються після смерті? Господь не перешкоджає людям, шанує їх волю, вільну волю і їх вибір. Для того варто нам зосередитись і бути з Господом Богом. Але хтось може сказати, ну то я ж ходжу в костьол, я ж ходжу на службу Божу, я навіть рано і вечором молюся, о 15-й коронка, я постійно там є. Тільки чи напевно це нам допоможе, чи ми впевнені в тому, що ми вже з Господом Богом переживаємо. Святий Яків в своєму посланні говорить, покажи мені свою віру. То, що ти в костьол ходиш, це добре. Покажи мені свою віру. Віру поза костьолом, поза храмом, поза літургією, поза молитвою. Чи в щоденному житті у тебе є той образ «я переживаю з Господом Богом»?
Дозволю собі припомнити, в одній парафії, в якій я служив, на щастя, це вже сьома парафія в Києві, сьома, де я служу, тут на Лівобережній, так що не догадайтесь, в якій парафії я був, але в одній з місцевостей у мене є пес, в вільний час я показую для своєї собаки, вівчарки, свою парафію. Тут є побожна бабця, вона склала непогану пожертву недавно на отримання парафії. А тут є трагедія, трагедія в цій родині, щось не можуть позбиратися. І я ходжу і показую свою парафію для своєї вівчарки. Підходжу до одного забору, до одного плоту. Забор був поставлений тільки вздовж дороги, а поза забором, там між сусідами, ну, межа. І класика життя. Моя парафіянка, яку я пізнав зразу, підійшов до забору, показую своїй вівчарці, оце моя любима парафіянка. І моя парафіянка щось там говорить зі своєю сусідкою. І класика така, що її курка парафіянки нашої найліпшу клубніку поклювала. І моя сусідка пробувала щось, моя парафіянка пробувала зі своєю сусідкою щось виясняти. Як вона виясняла, то я не хотів би розказувати, але у вівчарки зазвичай вуха доверху стирчать. У неї вуха опустилися. Я пробував: бабцю, що ви там кричите? Пробував до неї говорити. Бабця погано бачила, вже трохи сміркало це. Вона повернулася до мене і мені сказала, куди треба йти і як я виглядаю. Вівчарка вже взагалі лягла. Я хотів біля неї лягти, ну, але стою так паралізований. Бабця так придивилася. О, це ж пробощ! Слава Ісусу Христу! Парафіянка ходить до костьолу, вона почти кожен день на ружанець ходить. Ну, чи питання, чи її поведінка вже свідчить про те, що це справді Божа людина, що Ісус біля неї. Може так, я помиляюсь, але не впевнений. Наші щоденні вибори, наше щоденне життя свідчить про те, яка наша віра. Хто у мене Господь Бог? Чи насправді Господь для мене авторитетом? Чи я його слухаю? Чи я шукаю Його волі? А особливо, коли я зустрінуся з сусідською куркою, яка перейшла до моєї клубніки. Чи я тоді є християнином? Чи Господь є моїм господарем?
Що ж можемо зробити? Колись брав уділ в такій молитві, це в спільнотах різних є, в спільнотах Віднову Духу Святому, є в спільноті Домашня церква. Є такий рівень, до якого люди доходять і там віддають своє життя Господу Богу. Уже пройшли формацію, уже зрозуміли, хто такий Господь Бог, зрозуміли, хто ми є без Господа Бога, і віддають своє життя. Господи, я віддаю Тобі своє життя і вибираю Тебе Господарем і Спасителем свого життя. Я дійшов також до такого рівня. Була молитва, було вознесено, ну віддаси, конечно, віддаси. Любиш Господа? Конечно, люблю. Довіряєш йому 100%. Ну тільки я не усвідомлював собі, що я роблю. І підписав цей акт: Господи, я тебе вибираю. Це треба було підписати. Ну не кров'ю, ні. Бумажку, на бумажці для своєї пам'ятки. Ну і що з цього вийшло? Дійсно, Господу Богу можна доручитися, але я не знав, які наслідки з цього будуть. Дозвольте, що ще припомню такий фрагмент. Кожного року в серпні місяці, коли служив в Ізмаїлі, я приїжджав в Варшаву і йшов паломництво 9 днів до Ченстохови. І кожного року я там служив сповідями, духовною розмовою, ми зустрічалися багато, служили як священники. А одного разу нам запропонували: слухай, може поїдемо в Казахстан. Це треба було доїхати до Москви з Варшави, це ще давно вже було, ще не під час війни. З Варшави там теж приїдуть, ми там з'єднаємося, поїдемо в Казахстан, візьми білети, приїдь в Одесу, там купиш білети на Москву, Москва-Одеса був такий потяг. Поїдемо. Добре, я купив, все, тішуся, кажу: Господи, ну та паломництво, ну кожний рік, ну скільки можна вже? Треба в Казахстан з'їздити. Банально, не подивився на ту дату і на то число, коли треба виїжджати. Спізнився. 3 години після потягу. Прийшов на вокзал в Одесу. Отець єпископ знає, як з Одеси виїхати де-інде, бо немає як білети купити. Серпень місяць, сезон туристів. І стою, дивлюся, ну куди я поїду вже? В Казахстан вже з'їздив. Ну, навірно, треба в паломництво їхати, всі речі з собою. Ну, то треба якось. А як виїхати з Одеси? В середині літа з Одеси виїхати. Ну, приходжу, хай мене ця касірша висміє трохи такого нагліця. Приходжу, чи у вас там, може, якийсь там білетик є? Вам купейний чи плацкартний? Бігом, бо люди чекають.
Не поняв. Приїхав в Житомир, через Житомир їхав у Львів, це в Польщу треба, в Варшаву їхати. Вибачте за подробиці, але це дуже важливо. З Києва їхав до Львова один автобус, це ще в ті часи, як він був повний, то він в Житомир не заїжджав, він об'їжджав. Я в цьому автобусі сів як король, з білетом. Всі стояли, я сидів. Чудо. З Львова так само без проблем доїхав до Варшави. Іду собі на паломництві вже думаю, що ж таке, як це є? Ну, сам себе сміюся, з'їздив в Казахстан уже. Приходить одна дівчина, ну така, вона не з побожних, як то кажуть, не з традиційних. О, ксьондз, на ти так і говорить. Добре, що я тебе бачу. Слухай, я в прошлому році з тебе сповідалася. Я сказала Господу, якщо хочеш, щоб я посповідалася, ну то я маю зустріти цього священника. Зустріла. Посповідалася. Там тяжкий випадок, бо щось там, якісь там речі пов'язані з родиною, ну страшенно. Не хотів би переживати її ситуацію. Через 2 дні знову ж таки більш-менш подібна ситуація, що я там повинен був бути. І я собі йду і думаю, ну добре, що я тут приїхав, все-таки на Казахстан, може і ні. І мені потім приходить в пам'ять, ти ж віддався мені цілковито, і чого ти нарікаєш? Я хотів, щоб ти був на паломництві, а не в якомусь там Казахстані. Так що, хто віддасться Господу Богу, то справді хай дивиться, бо Господь Бог своє домагається, Він пробує керувати. Але знаю, що якщо віддаси Господу Богу своє життя, то ніколи в житті не будеш в мінусі. Мені дорога з Одеси в Варшаву стелилася скатертиною. Жодних проблемів. Нічого. Навіть якісь труднощі від той пори, як віддав своє життя для Господа Бога, якісь труднощі всі з Господом Богом дуже легко вирішуються. Якби Господь стояв за плечами і керував мною. Туди і туди треба. Після того, як віддав своє життя і відчув, як Господь Бог разом зі мною, то на воду вже не ставав, не спокушав Господа Бога. Але мені не було жодних проблемів прийняти декрет від отця єпископа на екзорциста, на послугу. Будеш боротися проти дьявола, якщо Господь зі мною. Нічого не страшно. І від той пори, ну, напевно, нічого не страхає, бо якщо Господь зі мною. Чому в Україні зараз так важко і люди так багато бояться? Ну, бо, може, не відчувають, що хтось є біля них сильніший, міцний. Чому Україна зараз терпить? Може, не віддалася для Господа Бога цілковито і не вибрала його як господаря, як Спасителя, як той, котрий в Старому Завіті читаємо, на ворогів навіть каміння з неба жбурляв. Той, який обороняє своїх дітей і допомагає своїм друзям.
Тепер питання на закінчення реколекції про нас з вами. Чи я є віруючий? І святий Яків нам питає, а покажи свою віру. Яка в тебе віра практична? Не тільки тут в храмі, а коли вийдеш з храму, чи ти є віруючий? Чи ти насправді дружиш з Ісусом Христом, навіть як сусідська курка тобі клубніку поз'їдає? Чи ти насправді довіряєш Господу Богу навіть тоді, коли тобі в житті треба буде ходити по тетереву, по глибокій воді? Чи ти впевнено ставиш крок за кроком на цю воду і впевнений, що Господь Бог тебе підтримає? Сьогодні, закінчуючи наші розважання реколекційні, але не закінчуючи нашого життя, просімо Господа про міцну віру, практичну віру, щоб нам не було обави і жодних сумнівів. Господу Богу віддати всі наші труднощі, всі наші життєві ситуації і провозглашати Його як Господа і Спасителя нашого особистого життя. Хай Господь нам цьому благословляє. Амінь.